Вітаю, друзі. Знаходжуся зараз я на станції метро Мінська. Ось дивіться, можете ви бачити, що тут дійсно дуже багато людей, всі спускаються до укриття, але метро також продовжує функціонувати. І саме, власне, тому частина людей, які приходять сюди, вони одразу сідають просто в свій потяг і їдуть далі. Ну, принаймні, підземна частина метрополітену функціонує. Як ви можете бачити, багато людей сюди вже прийшло одразу з речами. Хтось прийшов з домашніми улюбленцями, запасами води та їжі. Є люди, які взяли з собою взагалі коврики для йоги, вони собі там працюють на фрілансі. На щастя, як ви можете бачити, доступ до мережі інтернету в столичному метрополітені є безперебійний. І от, власне, я з мобільного інтернету проводжу зараз ось це пряме включення. Люди усміхаються, люди не бояться, не дивлячись на те, що сьогодні було завдано ракетного удару по столиці і по Київщині, і дійсно попереджають про те, що можливі повторні прильоти. Однак наших людей не зламати, тому що, як ви можете бачити, всі вони просто займаються своїми справами. Для них це вже така буденність, вони не бояться, в їх очах немає страху, це головне. Всі ви пам'ятаєте, можливо, ті світлини під час Другої світової війни, коли люди сиділи в лондонському метро, коли їх місто бомбили. Але, врешті-решт, це ж не завадило їм перемогти у війні. От і нам це не завадить. Як ви можете бачити, колеги, метрополітен функціонує і надалі, тому що потяги метро приїжджають, люди сідають, їдуть, і, звичайно, частина з них залишається в укриттях і просто чекають кінця повітряної тривоги. Тому, будь ласка, ви бачите, місце тут достатньо, температура тут комфортна, не так вітряно, як на вулиці, тому що якщо ви ще вагаєтеся йти в укриття чи ні, однозначно так. Беріть з собою все необхідне і спускайтеся сюди. Щонайменше тут точно буде весело, бо поспілкуватися тут буде з ким. Колеги, передаю слово.